Уявіть собі ключ, здатний відчинити двері до вічності. Предмет, що поєднує земне з небесним. Таємничий знак, який носили самі боги та могутні фараони. Мова йде про анкх, древній єгипетський символ, що має форму хреста з петлею. Недаремно його називають ключем життя. Цей знаковий символ уособлює не лише вічність, але й духовне переродження, а також глибокий зв'язок між світом людей та богів. Єгиптяни вірили, що анкх оберігає та наділяє невичерпною життєвою силою. Навіть сьогодні, крізь тисячоліття, його шанують як потужний оберіг або вишукану прикрасу, що несе в собі мудрість стародавнього Єгипту.